У Рівному з'явився новий восьмий автобусний маршрут. Сполучає він мікрорайони Ювілейний та Північний.
Перший день на цьому маршруті будемо їздити Коновальця Ювілейний по, до третьої поліклініки і назад, щоб зручніше було пасажирам добиратися в місто, до поліклініки, з роботи на роботу.
Восьмий маршрут схожий на шостий. Кажуть, потреба у його запровадженні виникла саме через звернення людей.
Знаєте, у нас всі маршрути трошки схожі, вони якби пересікаються і, ну, як би сказати, один на одного накладається, але в деякій мірі. Шостий маршрут не захвачує мешканців, які проживають в основному на вулиці Мельника. Ну і так само у нас на Ювілейному магазин «Динамо», там тільки один тролейбус ходить, тому запустили все-таки туди.
Автобуси курсуватимуть ось цими вулицями. Проте поки пасажирів не надто багато.
Поки що ні, поки дивляться, ну, але ще не, ну, не звикли, що їздить уже вісьмерка. Хто заходить, то каже, що добре, що їздить, але ну, ще поки що не, багато ще не знають.
Зручний, потрібен, перший раз їдемо. Дуже зручний. На вулиці Ювілейній живемо, то нам зручно користуватися ним.
А раніше ви як, можливо, їздили з пересадками?
Більше тролейбусів.
Ем, на який попадемо? Тролейбус там перший, десятий, перший автобус. Нам зручно звідти добиратись, але лишній він не завадить.
Думаю, що потрібний. Це колись був шістдесят п'ятий аналогічний, і люди їм користувалися. Навіть дуже багато людей їздило. Я живу, під саму хату під'їжджаю. Це дуже зручно. Тим більше безкоштовно пенсіонерам. Це теж плюс великий.
Вартість проїзду незмінна – дванадцять гривень. На маршрут вийшло шість автобусів, пристосованих для перевезення людей з інвалідністю. Ще два, які передали з Німеччини, готують до майбутніх виїздів.
Якщо потрібно, хтось на інвалідному візочку чи з коляскою, ось так відкривається, пасажири заїжджають, потім знову ж таки хлоп, закрились, де треба, знову відкрили, випустили пасажира.
Інтервал руху автобусів складатиме вісімнадцять-двадцять п'ять хвилин. Початок маршруту від зупинки вулиця Євгена Коновальця о шостій тридцять ранку. Закінчення на цій же зупинці о восьмій п'ятдесят восьмій вечора. Три місяці автобуси курсуватимуть у тестовому режимі. Таким чином хочуть визначити його доцільність. Додамо, поки що цей громадський транспорт не обладнаний валідаторами для оплати через карту. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.